Ішло різдво в стражденну Україну, у темні села, втомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. Ішло різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчинних і страх. Ішло до юних і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло різдво до кожного порога, не знало, чи відчинять там йому. Щоб навчати довірятись Богу і вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво, і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде, пускайте Його в серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом піднімались, молитва їм лягала на уста, у радості, і надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа. Христос народився. Там, по бахмуті, де стріли чути, де сіті світу вже полягло, хвостало і залунало, Христос родився, славі мойого, хвостало і залунало, Христос родився, славі мойого, Донецька нічка окоп на світ. Порогам всім, людям на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славі мой, стали солдати, колядувати, Христос родився, славі мой, від замком львівським на личаківських, лицарів військово споті знайшло, ми ж до Moin home,